Всім привіт, з вами я DagDash, і сьогодні ми будемо грати в гру під назвою Майнкрафт Техномагія на зборці chromatechnology два. Поїхали! Давайте спочатку згадаємо, що було в минулій серії. В минулій серії ми розпахували весь мод Create. Ми зробили ось такий от величезний механічний крафтер, е, зробили ось таке колесо дробління, ще багато інших е, приладів. І головне, зробили хроматичний компаунд, який нам дуже допоможе. Що я би хотів зробити в цій серії? Перша і найголовніша ціль: я би хотів піти на дракона. Ось, відвідати Енд і вбити дракона. Друге, почати розпахувати Tinker's Construct. Ну, а далі як піде. Я би хотів зробити по новій броню. Треба взяти їжу. Стоп, а чого тут нічого нема? Стоп, що? Я знаю, хто це міг зробити. Щурі. Щурі, які ми бачили в минулій серії. Все, трохи хліба є. Далі я би хотів скрафтити лук. У нас тільки дев'ять стріл. Ще ліпше. Далі я би хотів зробити меч зі Silent Gears. Але мені потрібен ось такий blueprint папір. Для цього мені потрібно чотири паперу і е, синій краситель. Все, і крафтимо е, blueprint е, меча. Тепер ми можемо взяти якісь цікаві кристальчики. Ну, давайте скрафтимо ось такий меч на один сорок чотири швидкість атаки і вісім урона. До речі, я дізнався ще одну таку класну штуку. З моду Create є така непогана штучка. Дивіться, я знайшов таку класну штуку з моду Create під, під назвою Toolbox. Крафтиться вона, в принципі, не складно. Шестерня, два золота. Ось, Toolbox. Ми можемо поставити, наприклад, десь тут і запихнути якісь шестерні, вали, ще щось. Механічну помпу можемо запхати. Але механічну помпу не будемо пхати. Далі нам потрібно фортецю добути стрижнів Блейза. І я зараз цим буду займатися. Побажайте мені удачі. Все, я добув всі дев'ять жезлів. Отако, отако. Все, новий квест виконано, око Ендеру. Так, тепер все лишнє ми відкидуємо. Візьмемо трохи блоків ґрунту. Ну, я думаю, можна йти. Ага, нам треба йти туди. Дивіться, я знайшов щось цікаве там. Ніфіга собі, там якийсь трьохголовий дракон, горинич. А тут а, слизні, до речі. Слаймчанк, походу. Мені цікаво туди піти, подивитися, хто тут такий, що він. А, що, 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 що? Ніфіга собі. А то гідра. А, так то гідра. Ладно. Ну, зато вона покинула своє убежище.
Тут ніфіга собі залізо. О, е, залізний шолом на мана реген. Це досить прикольно. А от гідру я би попробував бити, але то неможливо. Ну а отруту таку кидаю, що мені броні шкода більше. О, подивіться, око Ендера розвернуло. Дивіться, там ще одне село. Давайте ще раз кинемо око Енду. Воно полетіло назад, все. Є. Тільки я хочу ще піти в село. Роздивитися, як тут, що тут? Ні. Ви знаєте, що це означає? Ви знаєте, що ось це означає? От саме ось це. О, Waystone. Waystone ми заберемо, щоб потім тепатись е, до... М... Стоп, що він в мене не забрався? Він через те, що згорілий, напевно, був. А ось це і означає. Півтора тисячі хп. Він бив мене за пару ударів. Ну ми зато знайшли першого дракона. Але то, що найменший дракон, який може бути. Топ ні, це не... Топ нахер я чіпав ендермена, ви мені скажіть. Є. Те, що ви розуміли, ендермен, він не простий. Він, по-перше, дуже бронірований. І з нього може випасти зачарований предмет. О, дивіться, тут якесь кільце магнетизму. Епічне. О! Швидкість. Швидкість, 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 то ми сюди покладемо. <clears throat> Дивіться, що я по міні-карті бачу. Зараз ось тако ви побачите, що я по міні-карті бачу. Ви зрозуміли, що таке лава посередині? Око шпигун. Так, зразу давайте видалимо непотрібні. От, дивіться, тут вже два ока вставлено. Так, значить, тво ми зразу актив... А ні, у нас немає вейстона. Ми поки що ми просто ставимо портал End. О, бібліотека. Дивіться, тут є якісь скроли пусті. Є якісь томи. О, стоп, колечко. Це імунітет до візер ефекту. Регенерація! Ю. Ми зібрали, напевно, тупо ідеальний комплект. Тут, до речі, десь є. Ось. Кладка. Це легендарне кільце. Ну добре, давайте не будемо затягувати. Пам-пам-пам. Не будемо затягувати. Вау, як тут красиво це р... Йоп! Ви мені пропонуєте туди достроїтися? Стоп, тут корабель? Тут якийсь поломаний корабель. А. Але тут ніц нема. А тут ті кристали ще вище. Що ти, психопатка, на мене зразу психуєш? Психопатка?
Є! Ага. Dragon Egg впало. Ха. Прикольно. Так, ми можемо тепер подобувати якісь тво е, різні е, груди. Ну, давайте подивимося, що тут у нас Getting Started, Debug, камінь Енду. А, у нас суділо з кінцем магматизму. О, Jade. Ну, в принципі, більше ніч цікавого. Єдине, що цікаве є, це хроматичний компаунд. Зараз ви не думайте, що я божевільний або ще щось. Тому що я зараз хроматичний компаунд викину. Але не просто так. А отут нам би вже здалося кільце магнети... магнетизму. Є. Shadow Сталь. Для чого вона мені? Для того, щоб її переплавити Tinker's Construct. А потім зробити е, цеглу коксової пічки. Ну, про це ми поговоримо чуть пізніше. Але є спойлер, скоріш за все, навіть в цій серії. Дивіться, в нас не вистачає вже в цьому сундуку місця. Ну, давайте що я зроблю, знаєте що? Я зроблю отакий апгрейд. І отакий апгрейд. Тож, нам випав Epic Shader, але воно таке собі, тому ми можемо сховати в довгий ящик. Добре, далі поки що я би хотів зробити ось такі години. Для цього нам потрібно три планки, я так поняв, так, колоди, шестерня і годинник. Ось, квест виконано. Це мені потрібно для пізніше буде для е, часу бутилці. Ну, а поки можемо тако поставити. М, прикольно. Давайте заберемо різні нагороди. Ну, тоді давайте далі ми будемо розвивати мод Tinker's Construct. Це шикарний мод, е, який дозволяє нам робити інструменти з любих ресурсів. Ну, приблизно як Silent Gear. Робимо патерни. Тепер нам треба ось ці всі предметики. Ну, тепер давайте ставимо якось так. Тепер нам потрібен перший інструмент. І зразу чомусь виконався Improved Tool. Ну, не знаю, ми можемо тако зробити і удалити. Ось далі вже йде цікавіше. Нам потрібно зробити плавильню. Для цього нам потрібен ґрунт, тобто цемент. Для цього мені потрібен пісковик. І ось така е, глина, яка робиться з блоків глини, гравію, піску та води. Або е, шлаку, але шлак е, поки що не для нас. І йдемо на пісок, е, глину, гравій і так далі. Дивіться, я тепехнувся на стару базу і дивіться, що я знайшов. Все. Я переплавив цей цемент і отримав ось такі цеглинки. Далі мені потрібно зробити ось такий нагрівач. Є. Все, easy. Є. Тепер мені потрібні ось такі краники.
Є, easy, easy і easy. Ну і де ми будемо розвивати Tinker's Construct? Ну, напевно, десь тут. Ставимо нагрівач, а на нього ставимо мелтер. Далі сюди ми ставимо, наприклад, оці столики, а сюди ми ставимо ось ці краники. Далі ми сюди ставимо вугілля і закидаємо мідь. Все, тепер, якщо я не помиляюсь, ми просто беремо і заливаємо. Тільки, напевно, не то ми заливаємо. Там заливаємо і получаємо контролер. Тепер ми це все ламаємо. Контролер ставимо десь тут. Оцей fuel tank ставимо десь тут. Так, ну в мене є хороші новини. Нам не вистачає цегли. Крафтимо ще ось таку штуку. Це слив для плавильні. Тобто сюди ми можемо поставити краники, а сюди ось це. Все. І доставляємо. Все. Тепер ми можемо плавати, тільки нам потрібна ще лава. Тепер знаєте, що я вам пропоную? Я пропоную піти в бастіон. Ось він, величезний бастіон. Тому що я хочу пофармити трохи голди. О, зразу голда. Тільки що б я зразу хотів поламати, це є спаунер. І лице магма кубу. А що, брутально ніц не можеш мені зробити? Ага. Для чого я би хотів потратити голду, це для данка третього левела. І просто переробити, тому що е, голда нам знадобиться. Отже, на кінець цієї серії я би хотів зробити ще дві класні штуки. Це ось такий окуляр інженера. Потрібно, щоб дивитися, скільки е, виробляє е, та чи інша штука е, кінетичної енергії. Ось там. Ось. І тепер у нас є окуляри, які ми можемо дивитися. І другу класну штуку, яка нам допоможе перейти в наступний мод. Це є молот. Для цього нам потрібно копер роди, два пресованого заліза і один подроблений обсидіан. І ми готові перейти в наступну, наступну еру. Тільки, тільки дивіться, що ще прикольно. Нам потрібно це крафтити в механічному крафтері. І є молот інженера. Є бой. Це перехід в нову еру, дійсно. Пропоную забрати нагороди. Тут нам попався ось такі блоки знову. Тут нам попався е, верхівка меча з розового золота. Тут і сніжки, тут е, морозяний кавун, тут ще один морозяний кавун. На цьому серія підійшла до кінця. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, удачі, всім па-па. Па-па-па-па-па-па, па-па, друзі, па-па.